Ти мій помічний гоблін.
Я тобі не можу прикидатися.
Невдячний. До, до заходу сонця ти маєш перенести мені цю зброю.
Це неможливо.
Мені начхати. Ти маєш це зробити. Інакше ти сам знаєш.
Ну і що й буде.
Ти вже забув те, що я для тебе зробив.
А я постараюсь. І що мені робити?
Ха, зовсім новорічного настрою нема. Чому, чому я така самотня? Чому ніхто не може, ніхто до мене не приходить, в мене немає ні друзів, ні близьких, живу в якійсь печері. І чому життя таке несправедливе? Навіть у новорічні дні вони про мене не, за... не згадують, навіть коли свята та магія. Їм усе одно.
В ці магічні дні не, не в кожного є новорічний настрій.
Мені це шукати. Може тут, може тут.
Тим часом злодій. Ці мої світлани в реальність.
О, я не можу ніде знайти. Нічого нема. Не можу залізти. Десь воно може бути.
Опс, розчарований гоблін нічого не може знайти.
Раніше у гобліна була сім'я. Він нікому не підкорявся. Він був вільний.
Ла, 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 ла,
Він жив собі спокійним життям.
ла.
Він читав книжки. Він був щасливий. Синку, ходи їсти, мій маленький. Як у тебе справи? Усе добре, ти не зголоднів іще? А то так багато граєшся, багато читаєш. Ти мій маленький розумник.
Ні, мамо, дякую.
Ну, добре, синку, як хочеш. Якщо я на кухні, і ти дуже послушний, я хочу, щоб ти це знав. А ще у нього була сестра. Е, гей, братику, ти не міг би мені позичити клей, будь ласка, якщо він в тебе є.
Е, ну, дякую. Жили вони довго і щасливо до одного дня. Ось, синку, тобі тут книгу передали.
Бля-бля, бля-бля-бля-бля-бля.
Він ще тоді не знав, що накоїв. Він не знав, яку нечисть він випустив, яке велике зло. Він спробував його зупинити всіма силами, які в нього є, але у нього нічого не вийде. Він забрав у гобліна сім'ю. Це зле зло розповідало гобліну, як його можна знищити. Тільки одна сильна фея, яка не знає поки що, що вона фея, може його знищити. І тільки тридцять першого грудня, коли буде останній день року.
Ха-ха-ха-ха! Ха! Моя сила не людська. А мій фасолясі не сховаєшся ти нікуди.
Чому все навкруги палає? Чому? Що з моїм носом? Що з моїм лицем? Що зі мною не так? Що трапилось? Чому? Чому? Чому це відбувається саме зі мною?
Фух, знайшов.
А, хто ти такий гоблін?
<laughs> А, не переживай, ти вся фея.
Всього лиш фея? Як це не переживати? І дивися, все навколо палає.
Ти можеш допомогти за злою.
Я маю перемогти зле зло? Я? Ти не помилився?
Да.
Я?
Да.
Я?
Да.
Капець.
Всім зі мною.
Чому це я маю йти з якимось незнайомцем?
Ні-ні-ні.
Ой, нам ще довго добиратися?
Да.
О Боже, я на це не підписувалася.
Тихо, тихо, тихо.
Тихо, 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 гарне кошенятко, йди собі, йди.
Тихо.
Фух, як це складно. Фух, йдемо далі.
Да.
Фух, ми прийшли. Так ми ж прийшли?
Да.
О, ні! Я, я не зроблю так, я не дозволю тобі скривдити ще більше людей.
Подивимось, хто виграє.
Я даю тобі магію.
Я ще повернусь.
Ой, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Лайки, лайки, лайки.
Дякую. Ой.
Лайк, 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 лайк. З нами був гоблін. З нами був маленький гоблін. Фея вогню та самий злий герой. Це Саша. Зади- Зацініть його макіяж.
І він вмер.
Все, все, добре. І, на жаль, це останнє відео цього року. Так. Нам доведеться прощатися аж до наступного року.
Лайки!
Але ми скоро з вами побачимося. Веселих вам свят! І надіюся,
Лайк, лайк, лайк.
ваші свята пройдуть дуже весело, адже наші так. Усім пока!